Ей йо, на связі Superior fucking Rior, і сьогодні ми поговоримо про нову фічу з BullX. Швидесенько покажу за буквально 5-7 хвилин, що це таке, чому це нововведення, це просто life change дає в рот GMGN, і чому мені сьогодні писав GMGN, пропонував класні умови, але я сказав: чел, ідіть нахер, я залишаюсь BullX, бо BullX їбьот цей ринок. Бам-бум-бем, бем. Коротше, фіча, про яку ми поговоримо, це Wallet Tracker, який вони додали максимально, от неочікувано, бо вони зробили версію 2.0, де додали взагалі X-Tracker, де додали можливість бачити реюзані твіттери, взагалі огляд на BullX Neo загальний такий на 40 хвилин плюс буде десь ось тут. От. І буквально от на днях додали нову вкладочку з смартами, яка супер крута. В чому її крутість? Да в тому, що вони скопіювали ленту, яка була в GMGN, де ти можеш додати, наприклад, будь-якого смарта прикольного. Для того, щоб додати смарта, наприклад, ти можеш перейти в будь-який мем, побачити, що тип, наприклад, серед топ-трейдерів ось цей тип крутий, нажати на нього, нажати, наприклад, почати його перейменовувати, там, не знаю, там одинички написати, після чого цей чувак в тебе з'являвся в топ-трейдерах. І тепер виходить так, що в мене 55 смартів, і мені не треба чекати, щоб кожен з цих смартів з'являвся ось тут. В мене є окрема лента, де я можу максимально швидко вписати, наприклад, там 100 баксів. І тепер, як тільки смарт купує, я це бачу в ленті, конкретно в BullX, і можу відразу ж купити. А саме круте, це те, що вони додали спеціальний монітор, який додає різні меми, якщо купує два смарта і більше. Ну тут, наприклад, один смарт купив, але тим не менш. Тобто тепер я бачу, що прямо зараз вся увага сконцентрована в мемі Digital, і можу відкрити його і побачити, що такий чувак, як Капсі, Джамал, купив там на таку-то суму, має зараз 0 мемів, що він купив це хвилину тому, чи зробив останню дію. І це мені просто дозволяє сидіти конкретно от в цьому вікні, нічого не аналізувати і чекати моменту, де з'явиться volume. Ось буквально в клубі я писав про те, що по суті все, що нам треба зробити, це чекати моменту, коли з'явиться ось така двіжуха, як на мемі Фекаль, де в нас, по-перше, було 3,7 мільйони маркеткапа, де volume був дуже великий, де відразу ж було 6 смартів. В такий момент ти можеш, по-перше, зайти в цей мем і почати його фармити на meteora. Зараз ми бачимо, на 5 хвилинах volume впав до 260 тисяч, але в моменті він був пару мільйонів доларів. Я зараз сижу в цьому мемі, конкретно фармлю в meteora. Тут 20 сол закинув в бінстепі 400, тут 20 сол, огляд на гайд по meteora теж буде тут. І таким чином, як тільки цей фекал буде падати на, там, не знаю, з хаїв на мінус 80%, в цьому діапазоні я буду фармити фіси. Але пофіг на ті фіси, насправді можна було б його теж так само купити, як тільки ти побачив, що перші смарти в цей мем залітають там на капі 2 мільйони, на капі 5 мільйонів, вийти, зробити 2 ікса. Тобто BullX робить, просто революціонує <laughs> просто двіжуху по мемам. Пропонує те, що не пропонує ні одна двіжуха. Мені, наприклад, сьогодні написав GMGN, запропонував в стейблах <laughs> Фіксовану суму, відсоток, щоб я шилив ексклюзивно їх платформу. Вони розуміють, що єдине, чим GMGN був крутий, це тим, що можна було зайти і побачити список смартів так само в ленті і слідкувати за тим, що вони купують. От в мене був там певний watchlist, який показував, наприклад, топ-меми, які купуються. До речі, цієї фічі немає в BullX. В них є щось схоже, і воно виглядає ось так. От зараз покажу. Називається Following Inflow. Було б прикольно, якби вони показували тут в топі конкретно ті меми. Наприклад, якийсь мем, який найбільше купується по волюму, це те, що є в GMGN. Ось тут мене видно, що за 24 години більше за все купили мем-токен Oscar, потім Latent, потім Virtual. І тут воно так само показує, наприклад, покупки. Але вся суть в тому, що я завжди користувався все рівно BullX, і мені приходилось в моменті аналізувати. І я розумію, по-перше, це приходить не супер актуально і не супер швидко. До речі, BullX цим теж грішить. Типу, тобі приходить повідомлення, але вони насправді видно, що 3 секунди тому продав Юріс, але коли ти відкриєш реально мем, буде видно, що він продав не 3 секунди тому, а насправді більше. Бо, ну, є просто певна затримка в UI, але тим не менш це, ну, life-change двіжуха, бо, як я і сказав, ти можеш вибрати будь-якого топ-трейдера, просто нажати на нього, вписати йому ім'я або поставити зірочку, і цей топ-трейдер в тебе з'явиться в списку wallet-трекерів. Якщо просто ще раз сказати по алертам, як ця штука працює, наприклад, ми вибираємо список wallet-трекерів, якщо ми хочемо, щоб ці чуваки з'являлись у нас ось тут в списку в альортах, ми на них ставимо альорти. Тобто ми цю штуку отак от прибираємо чи додаємо. Тобто, якщо в нас стоїть на всіх смартах альорти, то ці всі смарти в нас з'являються ось тут. Якщо, наприклад, ми тут, не знаю, залишаємо чи прибираємо, неважливо, в нас при цьому з'являється список типів, які купують ось тут. І саме круте це те, що, наприклад, в мене стоїть тут Quick Buy 100 баксів. Якщо я бачу, що купив там кукер, я можу нажати Market Order купити. <laughs> Насправді тут одиничний продав, але я відразу ж купую. Мені треба відкрити цей мем, щоб відразу ж з нього вийти. Sell, продати, бам-бум-бем. 3 бакса я проїбав. Ну, нічого страшного. Коротше, це максимально змінює сенс всієї гри, але єдине, що тобі треба, це додавати смартів собі в wallet tracker, бо якщо ти цього робити не будеш, то тобі буде складно розуміти той мем, де є volume. А саме просте, на чому можна зараз заробити, це зайти в мем на хаях, на волюмі і фармити його на meteora, або зайти на мем там, де є на 5 хвилинах там мільйон доларів плюс, в самому початку, в перших 5 хвилин, і просто купити, забрати 2-3 ікса і вийти повністю з нього. Список цих смартів я часто даю в себе в безкоштовному телеграм-каналі, тому хто не підписаний, силочка знизу. Так само треба розуміти, що для того, щоб підписатись в цей BullX, тобі треба пригласительний код і знижечка 10%. Цей код буде знизу, підписуйся. Без цього коду ти стаєш в чергу, яка може тривати, не знаю, і типу і місяць, і два, і ти до сих пір не отримаєш доступ входу. Всі платформи розуміють, що BullX зараз їбьот ринок і намагаються копіювати все те, що робить BullX. BullX в моменті просто взяв те, що почав революціонувати Axiom. Axiom додав Twitter-трекер, додав різні фічі. BullX це буквально за 2 дні додав, тому люба нова фіча на ринку BullX бере і це робить. Навіть нещодавно була ситуація, що вони почали давати певний На 3 хвилини можливість не торгувати через те, що бачили екстеншени знову. Тому, ну, типу, це просто сильніша фіча, і все, що реально треба робити новачку, це сидіти отак от, фармити, не знаю, meteora, купляти меми. От поки я з тобою говорю, нафармив 37 баксів, тому можна зараз зайти, заклеймити і продати собі денежки. І тут ми бачимо так само, що смарти відкупаються, означає, що мем безпечний, в ньому можна сидіти, потенційно, не знаю, відкупити ось тут, зайти так само в meteora або чекати ще якихось 2-3 ікса. Якщо ми говоримо взагалі про мем, то це мем чувака, який сказав, що всі взагалі меми — це фекал-коїни. Коротше, в принципі, нам не важливо, що це за мем. Саме головне, що в нього залітають тіпи, що це не скам, що це якась новина, що це хайп launch, і цього нам, в принципі, зазвичай достатньо. Тому на зв'язі був Андрій Суперіор. Я сподіваюся, що це відео було максимально ясним, чітким, коротким, щоб по темі, бам-бум-бемно, все. Связь. Бам.